Казка про Вінницю, дівчину, що стереже воду й серця. Кажуть старі люди: серед подільських земель є місто особливе, тихе, тепле, мов усмішка після дощу. Стоїть воно над річкою, що зветься Південний Буг. І з першого подиху ранку до останнього сяйва вечора чатує над ним дівчина-охоронниця. Сама Вінниця. Ніхто не знає, коли вона з'явилась. Одні кажуть, народилася з краплі роси, що впала на стару фортецю. Інші, що її створило сонце, коли побачило, як люди втомились від темряви. Але всі знають, де б не спалахнула вогняна тривога чи людський смуток, там тихо дзвенить вода, і приходить Вінниця. Вона має довгі пасма волосся, що переливаються, наче хвилі Бугу. Очі її кольору неба перед світанком, а голос, мов тихий дзвін із башти Артинова. Коли ніч опускається на місто, вона виходить до річки й запалює свій світломузичний фонтан. І вода під її руками співає, грає, блищить усіма барвами світу. То її серце говорить до людей. Кажуть, у глибинах Бугу зберігається серце лікаря Пирогова, що колись лікував людей словом і любов'ю. Вінниця береже те серце, бо сама вміє лікувати не ліками, а спокоєм. Вона торкається втомлених душ, і ті заспокоюються, наче після дощу. По вулицях її міста їздять трамваї, що знають її ім'я. Кажуть, коли дівчина-дух мандрує ніччю, вона сідає в найстаріший вагон, той, що з 1913 року возить людей, і тихо співає пісню, від якої колеса дзвенять ніжніше, і хто випадково почує той дзвін, того Вінниця оберігає до ранку.
Вона любить квіти, бо кожна квітка – це усмішка, яку залишили люди. Весною ходить поміж алеями центрального парку, лагідно доторкаючись до пелюсток. І там, де її крок, розквітає нове життя. Вона любить дітей, бо в їхніх очах бачить відблиск свого фонтану. Любить старих людей, бо вони пам'ятають ту воду, з якої вона народилась. Любить кожен камінь і дах, бо всі вони частина її великого серця. І коли над містом здіймається буря, Вінниця розкриває свої водяні крила. Її плащ із дощу вкриває будинки, її погляд гасить блискавки, і над Бугом знову сходить спокій. Так вона живе, янгол над Поділлям, дівчина, що світить навіть у хмарах. Вона не просить подяки, лише хоче, щоб люди берегли те, що вона любить – воду, світло, добро й одне одного. І тому Вінницю називають містом із серцем і душею, бо її дух завжди поруч, невидимий, але відчутний, мов музика у краплі води.